Знаєте, пане Олександре, коли я в дитинстві, як підліток, говорила батькам, що так всі ж так зробили, чи всі там щось не зробили, та, що я не одна така погана, то мені завжди батьки казали, що ти маєш нести відповідальність тільки за себе, бо ну, таке воно життя, ти не можеш прикриватися кимось. Михайло Подоляк вирішив нас урівняти з усіма. Тільки корупція справді вона буває різною. Там можна порівняти нас з африканськими країнами, а можна і з Норвегією. То Норвегії ми якось дуже сильно програємо. Оця історія вже тиждень минув, та ви бачите, як влада намагається зробити вигляд чи, чи підкреслити, що все було правильно зроблено, і реакція була дана правильна. Чи ви з цим погоджуєтесь?
Ні, безумовно. По-перше, дійсно, у перший день, давайте згадаємо, було мовчання достатньо довго. По-друге, головні фігуранти, вони виїхали за кордон. І все ж таки, незважаючи на те, що Україна діє воєнний стан, і, в принципі, не випустити їх за кордон було достатньо просто, якби була відповідна команда. Це по-друге. По-третє, дійсно, корупція притаманна багатьом країнам, але абсолютно з вами погоджуюсь, що є корупція, є корупція. І є корупція режиму Мадуро, і є корупція Норвегії чи інших скандинавських країн.
Так.
І е, тут навіть порівнювати не можна. Але все це не має жодного значення, оскільки Україна веде екзистенційну війну. І будь-який вкрадений долар чи гривня – це мінус е, наші можливості. Можливо, це мінус чи, чи життя. І тому е, це неприпустимо е, взагалі розмірковування про це. Під час воєнного стану, під час війни, чи тим більше війни за виживання, ніяких, знаєте, таких припущень не може бути. Це гірше, ніж просто корупція. Це мародерство, це, ну, власне кажучи, підігр... підігравання ворогу. От, знаєте, я згадую от ту історію, коли Україна почала операцію на Курщині, і багато хто казав, що на папері у рашистів були аж такі фортифікації, аж такі фортифікації, в які вклали десятки мільярдів рублів, які пройти було неможливо.
Так, так.
Але на, по факту їх не виявилося. І от, власне кажучи, насправді корупція, вона внутрішній ворог, який допомагає нашому ворогу зовнішньому. Ми на прикладі Росії ми це теж бачимо. І з цієї точки зору, вочевидь, потрібна не просто реакція держави на словах, а потрібна реакція держави Ділом. І е, коли е, говорять, наприклад, про проведення аудиту, так, це безумовно важливий крок. Але давайте згадаємо, скільки вже таких перевірок було від Т Ц К, С П, які обіцяли, і вони нічого, ні до чого не призвели. Вочевидь, що потрібно? Потрібний зовнішній аудит, запросити ту ж компанію Крол. До речі, от буквально днями було рішення Лондонського суду про те, що Коломойський має повернути Україні три мільярди доларів, які були виведені з привату. І е, давайте згадаємо, що все почалося з аудиту компанії Крол, зовнішня компанія, яка не за жодних, за межами жодних політичних чи інших впливів в Україні, яка якраз витягнула на світло всі ці брудні оборудки і схеми, які там були.
Так.
І, власне кажучи, це два моменти. По-перше, Лондонський суд і Україна перед цим приймали рішення саме на підставі цих досліджень, і це було абсолютно зрозуміло нашим західним союзникам, які це підтримали. А другий момент, що коли все це витягнули, то повернення до цих схем було просто неможливо. І от саме тому зараз потрібно запрошення якихось сильних західних аудиторських компаній, які провели ці дослідження. Я пам'ятаю, не так давно говорив якраз про це, і мені сказали, що це, можливо, дорого. Так от, на тлі того, що ми заплатили і повернули три мільярди доларів, це буде не просто дешевше, це буде для перспективи України набагато краще.
Це буде все одно дешевше.
І от це перший крок, який треба зробити. По-друге, це дійсно перезавантаження уряду. Бо чому потрібно, от знаєте, якщо були сумніви, сьогоднішнє засідання комітету, воно, мені здається, зняло всі сумніви, що фактично <laughs> є кругова порука і ніхто не збирається допомагати слідству. І з цієї точки зору, ми, коли говоримо про необхідність перезавантаження уряду, має бути дві, два моменти. По-перше, повернення довіри наших західних партнерів. І більше того, можливо, навіть спитати, от міністр енергетики, кого вони хотіли би бачити, і кому вони довіряють, і кому вони готові довірити гроші, свої гроші. І мені здається, це важливий момент. І е, другий момент, ми дуже багато говоримо, як це вдарило по іміджу України, як зараз спілкуватися з західними партнерами, але з іншого боку потрібно відновлення довіри наших співгромадян. Бо, вочевидь, ну, дуже складно е, приймати, як кажуть, ці складні рішення, коли бачиш, що, ну, фактично є таке мародерство е, на, на горі. І от з цієї точки зору ми маємо розуміти, що все це має бути зроблено. Більше того, коли критикують коаліційний уряд, я хочу сказати, він має одну важливу особливість. Коли там збираються закляті друзі, представники опозиції, влади, люди, які просто є профі, які, ну, знаєте, своїм ім'ям, своє ім'я цінують, бо вони планують після цього піти працювати десь у західних топ-компаніях. То все це призводить до того, що ці схеми, от такі брутальні, вони стають неможливими, оскільки всі дивляться за всіма. І тут це просто аксіома і в інших країнах, і в Україні. Давайте згадаємо Україну, коли був коаліційний уряд, і, власне кажучи, Народний фронт і блок Петра Порошенка, вони не дуже дружили. І, власне кажучи, про такі речі не могло бути і мови. Бо, ну, скажімо так, я навіть не уявляю, що було б, якби викрили таку схему. А тут ще, знаєте, є ще одна проблема, про яку ми не говоримо, бо вона втопилася в темі корупції. Бо мене, наприклад, найбільше вразила двушка на Москву.
Так, так.
Бо коли, знаєте, говорять люди, які мають доступ до уряду, до найвищих таємниць держави, коли Володимир Зеленський казав, що план контрнаступу був відомий в Москві, і ми бачимо, ну, як мінімум два міністри, які причетні до цієї схеми, є членами ер ен бе о, причому один з них – це людина Деркача, російського агенту впливу, і тут, ну, взагалі нема про що казати. І, вочевидь, важливо, щоб і цей напрям не був упущений, і він був доведений до кінця. Бо це, мені здається, не менш важливо, ніж поховати ці корупційні схеми і, скажімо так, покарати всіх причетних.
Пане Олександре, ви самі дуже доступно пояснили, чому в нас не буде за цієї влади коаліційного уряду. Та? Тому що абсолютно вірно ви кажете, що коли ви не з однієї компанії, банди, родини, кварталу, ви справді, у вас навіть має бути якась здорова конкуренція за те, хто що отримає, хто що примножить, який покаже результат. А коли ви всі однакові і у вас рука руку миє, то, звісно, ми побачимо такі неймовірно мерзенні корупційні скандали. Але у той же час ми з вами багато згадуємо Ігоря Коломойського. І мені здається, що цей персонаж, який задовго до всіх інших почав, почав розграбовувати Україну, він якраз і став прикладом, чому так можна. Ну, по-перше, довгі суди. Та? Що зараз сказали всі телеграм-канали, які обслуговують Офіс президента? Та хай вони ще спочатку доведуть це в суді.
Там хтось каже про те, а як НАБУ і САП все це документував правильно чи ні, законно чи ні. Тобто вони сподіваються, що в суді все розвалиться. Зрештою, як довго справа Коломойського в лондонському суді тривала. Далі це історія про те, як, зрештою, держава його позбавила і попередня влада Приватбанку. Але він повернувся в надії, що він все примножить. І це ж теж ті ідеї, які можуть витати в головах людей, що поки наші лишаються при владі, в нас все буде добре. І немає жодних ознак, що вони чогось бояться. Мене дуже вразило, розповідали якраз представники антикорупційних органів, вони кажуть, спочатку, коли Міндіч і компанія зрозуміла, що їх слухають, вони почали пошепки говорити. Потім вони втомилися і почали говорити нормально. Та? Тобто це відчуття безкарності.
Так.
Ми ж таки не отримали сигналу, що ну, це неприпустимо і буде справді покарання.
Ну, більше того, коли е, віце-прем'єр-міністр, який вже проходить щодо одного злочину, його випускають під заставу Чернишова, і він, ну, фактично отримує іншу, і виходить так, що він під час от цієї застави займався тими ж справами.
Чернишов, так.
Ну, власне кажучи, тут дуже цікаво. І все це говорить про одне, знаєте, з одного боку так, взагалі корупційні злочини, вони доводяться найбільш складно. І для цього потрібний і відповідний досвід, і багато чого іншого. З іншого боку, от ми маємо кейс Насірова, який все ж таки отримав вирок. Як би там не було, це тривало довго.
Дуже так.
Але тут є один важливий момент. Всі ці корупційні злочини, вони важко доводяться, якщо люди, які займаються корупцією, ну давайте будемо чесними, вони є компетентними і вони є розумними в тому сенсі, що вони ретельно приховують сліди злочину. Те, що ми побачили на плівках, ну, власне кажучи, там ледь відкритими іменами не називали. І, власне кажучи, коли е, пан Міндіч говорить, що він пише ес ем ес президенту, і той тут же дзвонить, ну, власне кажучи, про що йти, про що може йти далі мова? Я думаю, що якраз е, ці плівки, які виставили, якраз там все було дотримано процеду-, відповідної процедури. Тому і, і їх і, і поставили в тому числі у відкритий доступ. І, до речі, я би хотів сказати, що оцей мегаскандал, який став настільки публічним, це теж наслідок політики Офісу президента. Бо е, Чому так сталося? Давайте згадаємо початок. Це коли всім колгоспом повертали пана Чернишова в Україну, повернули, і була історія з законом про, ну, фактично втрату незалежності антикорупційними органами. І коли довелося втручатися нашим європейським партнерам і фактично змусити натиснути на гальма. Але е, були е, затримання детективів, які займалися цією справою. І з цієї точки зору, е, і давайте згадаємо, що от по пану Чернишову, ну, все ж було достатньо тихо, тобто е, йшла, йшла справа. Е, були, е, була готовність пред'явити підозру і так далі. Але суспільство про це не повідомляло. Ну, в принципі, можливо, так і має працювати е, правоохоронний орган. Але після того, що сталося, я думаю, що от ці, ця публічність, це була елементом захисту антикорупційних органів, які б таким чином напряму звернулися до українського суспільства, щоб показати, наскільки ця тема мега важлива, є мега важливою, і наскільки важливо отримати підтримку суспільства. Бо після того, що було, вочевидь, прямо атакувати антикорупційні органи буде дуже важко, не тільки з точки зору реакції наших західних партнерів, а й з точки зору реакції е, українського суспільства. І от я думаю, от все це якраз і є наслідком розвитку ситуації ще тоді.
Ми з вами проговорили це за лаштунками. Давайте я скажу нашим глядачам, пане Олександре, що зараз вкинута інформація про те, що нібито секретар ер ен бе о Рустем Умєров мав повернутися до України ще вчора і що він не збирається це робити, тому що ми знаємо, це вже доконаний факт, він теж фігурує на цих плівках. В центрі протидії дезінформації при ер ен бе о якраз цю інформацію спростовують щодо Рустема Умєрова, та, і кажуть, що він лишається в постійному робочому контакті із керівництвом держави, він виконує всі поставлені задачі і продовжує роботу над ключовими питаннями безпеки, оборони і гуманітарної політики. Нагадаю, що у Рустема Умєрова було відрядження в Туреччину, потім він опинився на Близькому Сході і не тільки. Але це все історія, що що б не зробив Рустем Умєров, навіть сама новина, що він не повертається, вона менше б'є по Умєрову, вона б'є по Зеленському, по Банковій.
Абсолютно.
Писали, що вже екс-міністр енергетики сьогодні, що вона виїхала за кордону, це знову ж таки буде мільйон вкидів і фейків. Але її взагалі ніхто не знає. Перше, про кого будуть думати, це про президента Зеленського. І як наслідок сьогодні Ярослав Железняк, я не знаю, на що він спирається, він написав, що у президента його рейтинг підтримки з сорока відсотків на тлі цього скандалу спустився до відмітків двадцять. Я хочу зрозуміти, пане Олександре, якщо це підтвердиться, ми соціологію кожен місяць отримаємо. Це хоча б на щось впливає, Для чого це має значення? В тому сенсі, що ну, наш супротив і захист нашої території, та, президент Зеленський – верховний головнокомандувач, але не через нього українці пішли захищати свій дім. Ясно, що вся історія, вона зараз демотивує збори, але зрештою українці продовжують донатити. То в даній ситуації на що впливає рейтинг?
Ну, справа в тому, що тут є, знаєте, я би хотів, теж чув цю інформацію, хотів би зазначити, що, скоріше за все, мова йде про рейтинг довіри.
Угу. Так, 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 рейтинг довіри.
Бо у Володимира Зеленського, ну, власне кажучи, те, що я знаю, виборчого рейтингу шістдесят відсотків не було дуже давно. І е, що це означає? Це означає, що рейтинг довіри двадцять відсотків. Це означає, що сам рейтинг на президентських виборах, він ще нижчий. Ну, це просто, скажімо, класика.
Угу.
І це означає, що Володимир Зеленський може не потрапити у, друг, у другий тур, якщо будуть проводитися вибори. Хоча, насправді, от те, що зараз міряється, це велике питання, оскільки коли будуть призначені вибори, ситуація кардинально поміняється і зміняться і запити суспільства, і так далі. Але от це, по-перше, це дійсно дуже проблемно, що Верховний головнокомандувач настільки втратив рейтинг довіри, оскільки, вочевидь, держава, що воює, вона має провадити якісь непопулярні рішення. Хоча ми бачимо, що, на жаль, наша влада діє з точністю до навпаки. І е, другий момент, що, е, знаєте, якщо Володимир Зеленський усвідомить, що він не зможе виграти на другий термін, ну от, знаєте, хотілося, щоб він почав діяти по-іншому.
Угу.
І щоб він почав робити те, що потрібно робити для держави.
Знаєте, це зараз мені схоже, чомусь така аналогія прийшла в голову, як у Сполучених Штатах Америки президент останнього року. Та, це е, традиційно називають такою хромою качкою.
Так,
Тільки ми собі цю розкіш під час повномасштабної війни дозволити не можемо. Питання виборів не стоїть, питання заміни президента не стоїть. Це неможливо, отут крапка.
абсолютно.
Але посилення авторитету президента, воно має відбуватися. Вочевидь, і через там, шість років президентства, і через роки повномасштабної війни, і цілу систему помилок, справді, ну, авторитет змінюється, та, особливо цей скандал. І тут ми би зайшли на друге коло з вами цього самого уряду єдності умовного, та, прем'єр-міністр, який стоїть поруч із президентом, авторитетна якась людина, але ми з вами проговорили, що це неможливо. Що ще, пане Олександре, могло би посилити президента? Отам же в нього зараз, ну, другий тиждень йде просто шалений антикриз. Що робити, як? От поїхав до Франції, підписує там якісь історичні важливі угоди, але те, що не працює зараз, там ми не можемо це відчути. Чи є якась система швидких рішень, яка могла б йому допомогти?
Знаєте, проблема та в тому, що, по-перше, якби ті люди, які залучені до цієї схеми, і в першу чергу його бізнес-партнери пан Міндіч і Цукерман, вони би не втекли з країни. То тоді можна було б сказати, що, власне кажучи, бачите, немає недоторканних. Бо коли це порівнюють з скандалом навколо Гладковського, то там ніхто нікуди не їхав. Навіть сам Гладковський звернувся до НАБУ з проханням перевірити всю інформацію.
Бачите, як пане Олександре, ви занадто багато чого знаєте. Я бачила офісно-президентські пабліки, які писали про те, що Гладковського прикривали до останнього, Гладковського звільнили через два тижні, і там суди, які почали відбуватися.
В той же день його відсторонили від посади.
Да, та, але це ви знаєте, та, а той, хто не знає, проти нього можна інакше використовувати цю інформацію.
І про справа в тому, що, і, і до речі, питання в тому, що по тій справі і суми були зовсім інші, і питання було в тому, що е, е, ці е, запчастини, їх взагалі-то контрабандою переправляли в Україну з Росії, оскільки вони були потрібні для наших Збройних сил. І от, а от, а от так, на жаль.
Та ні, треба просто двушечку туди, а не запчастини сюди.
І це перше, але я переконаний, що зараз інше, іншого шляху, щоб показати зміни, ніж перезавантаження уряду, причому не таке е, фасадне, а реальне, неможливо, бо, знаєте, ще до скандалу соціологія показувала, що приблизно шістдесят відсотків громадян, вони виступають за такий коаліційний уряд. Чому? Тому що в суспільстві, де владу не можна змінювати, а українці звикли, що вони на виборах можуть сказати фе будь-кому. Суспільство, де, в українське суспільство, де не можуть змінити владу, є величезний запит на зміни, хоч якісь. І єдине, ви абсолютно праві, що не можна проводити вибори під час дії воєнного стану. Це аксіома і, власне кажучи, це теж є певним консенсусом в суспільстві. Хоча є небезпечні тенденції, до речі, які фіксують останні, що кількість людей, які виступають за вибори тут і зараз, збільшується. Це теж відповідь на те, що люди хочуть змін. І єдина зміна, яку можна забезпечити в цих умовах, це заміна уряду. Причому тут, знаєте, є достатньо цікавий момент, що до певного моменту можна було вказати, що взагалі-то закон замін... забороняє замінювати уряд. Бо дійсно заміна уряду під час дії воєнного стану.
Так, так, говорили, що не можна обійтися без міністра оборони.
Але Я, нам показали, що все можливо, і, вочевидь, такі настрої вони посилились. І я думаю, що іншого виходу для того, щоб, ну, як мінімум, зберегти обличчя і зберегти, і почати відновлювати довіру, у президента немає. Бо, в принципі, зараз, після цього скандалу, все буде концентруватися на ньому. Всі претензії і всі проблеми. І зараз вже не може бути от такої, знаєте, відві-, певної відв'язки, бо все, в принципі, зрозуміло.